Так, вітаю кролівників, вітаю всіх, хто любить кролики. Я теж їх дуже люблю, і в мене їх завжди багато. Хтось мене питає, скільки кроликів, я завжди кажу, так, не знаю, повні клітки. Ну, наразі, бачите, я з панонами взагалі тут дружу. У мене багато дуже панонів. Панони, панони, панони. Але і полтавці мені дуже добре зайшли, тому і полтавці по троє сидять, і полтавці, і полтавці. Клітки у мене в приміщенні маленькі, але все гарно, сухо, зручно, комфортно. Тобто гній викидати легко і все таке. Їм тут сухо і чудово. Тому, тому якось так. Є у нас кролики Панон, є у нас кролики Полтавське срібло. Е, в чому різниця, я навіть не скажу. Я скажу, що Панон більше виростає, як Полтавське срібло, як на мене. Так мені здається. Але в кожного, в кожного свій, в кожного свої кролики і в кожного кожен щось своє бачить. Кожен, може хтось має якесь полтавське срібло більше, як в мене, не знаю. Ну, в мене самки робочі по п'ять кілограм, а панон самки робочі по шість кілограм. Але тим не менше, кролики всі дуже гарні. І, і сіріють, і все як має бути. Їдять ячмінь, корм їдять трохи, люцерку. Люцерка у нас тут є недалеко, ми її тут косимо, успішно збираємо. І кролики наші ситі і чудові. Є у нас така кролиця, якщо когось цікавить. Ми вже її забрали від кроленят, поки що не парую, але така. Молодіжки дуже багато. Молодіжки класно і просто дуже багато. Це вже отаким кролем я вже пару кролиць покрив. Показую кролика. Він тут трохи бігає собі. Він тут трохи бігає, трохи кроли, кролиць покриває. Зараз вам не буду показувати, демонструвати, але сьогодні він вже дві справи зробив. Так що так, мучити не буду, але в ефірі появлюся, щоб попитають, як кролики, чи є відео, чи все добре. Так, друзі, кролики є, кролики всі здорові. Дивіться, кролики в мене не здуваються. Зараз в багатьох літом проблема здуття кроликів, дохнуть, ще там щось. По-перше, щоб було чисто всюди. У мене всюди чистенько. І в клітках, хоча я раз в тиждень до цих кроликів приїжджаю, подивіться, як чисто в клітках. Бо то, що, то все дає сітка. Сітка дає чудово. Ячмінь має, сіна вони вже з'їли, зараз їм ще підкину. От.
Сидять у нас в металевих клітках по двоє, по двоє, по двоє, троє, троє. Полтавці, да, я по трьох поселив, бо вони ще маленькі, то, то якраз їм буде тут нормік. Зараз їм погодую, зараз вам ще інших покажу. Так. Зараз ще на інших подивимось наших кроликів. Ще в нас тут є на дворі кролики, які теж себе тут дуже зараз гарно і комфортно почувають. Ось такі наші кролики. Мають сіно, мають ячмінь, мають корм. Гарна кролиця з кроленятами Панон. Тут одна. От. Гарні козаки в неї. Всі чудові. Зараз щось їм підсипемо. Я якраз на вечір до них добрався. Тут інші маленькі. Угу. Хтось їсть, хтось десь там, хтось спить. Ну тут не поймеш. Але таке. Це наші кролики, всі чудові. Цю кролицю ми підкупили, вже спаровану гарно. І вона вродила два, чотири, вісім чи десять. Треба рахувати, коротше. Я так, та ніколи не рахую, я вже в кінці рахую. Що забивають, що продаю, тоді рахую. А так, бачите, клітка з двох дверок, дворова. Тут в них сіно, все добре, все закривається. Тут в них вода і по двоє вони в мене ростуть. Тут дві крилички. І там так само. Крилиць маю дуже багато. Гарних, чудових. Мама їхня шиншила, тато їхній Панон. Ну такі дівчатка гарні, що оці дві, ці дві там їхні сестри. Це дуже добре. Тут ще молодий, молоді ці, молоді полтавське срібло. Тут ще молоді полтавське срібло, скажімо так. Всі бігають, всі гарно граються. Бачите, всі вони на сітці, біля всіх чисто, мають корм, мають сіно, мають воду. П'ють, кайфують і добре себе почувають, скажімо так. Е, жару пережили всі дуже добре, бо все-таки одні в приміщенні, одні там.
Одні тут, тут під навіс все-таки. Тут їм легше жару переносити, ніж просто на вулиці, бо в людей є кролі на вулиці, на сонці. Там просто зовсім інший двіж. Так, ми зараз тут ще їх підкормимо. Є великі клітки, де кролики родять, є менші, де я їх розцей. Ну, це такі мої дворові клітки, народ, які я робив десять років, навіть не десять. У мене малому вже п'ятнадцять років. Ото п'ятнадцять якраз я перший поверх зробив і син, каже, дружина народжується. І ми погнали в роддом. Ото п'ятнадцять років тим кліткам, але ну, ті клітки чудово служать. Сітка на дні, кролики не, не, скажімо себе так, комфортно там почувають, і вітром їм продуває. І все їм тут чудово. Тому мої кролики жару перенесли, в принципі, добре. В приміщенні я клітки показував. Зовні тут теж все огонь. Хтось спарований, хтось чекає на спаровку, хтось спарувався, але кролики, слава Богу, є. Є що бити, є що продавати, так що кому цікаві кролики, звертайтесь, пишіть, номер мій буде в описі. Можна підібрати по різних лініях. Самців ще покажу. По панону є як мінімум три лінії. Ну, дві, я би навіть сказав, як мінімум, вже тепер вже і третя буде, але отакий самець з Умані до нас теж приїхав, вже він успішно працює, то вже ви потомство його бачили, я показую. То нова лінія у нас самець, теж підкупний гарний. Ну, в общем, щось стараємося, що зробимо, щоб самому собі було перш за все цікаво. А так багато говорити не будемо. Кроликів погодували, їсти мають. Угу. Всі їсти мають, а не дуже. Зараз додамо. Вона ж сіно мають. А зерна корму зараз дамо, комбікорм. Тому такі справи. Всім, кому цікаві кролики, звертайтесь, пишіть, спілкуємось, щось покажемо, щось виберете. Є що вибрати. Панон є кілька ліній, то, то точно. Так. Є і полтавці гарні. Ну, все, я тільки що показував, все розказував. Так, все, як то кажуть, як завжди на скору руку. Як завжди на скору руку, але слава Богу, що все добре. Так, і як завжди, улюблена вечеря. Сіно, класне таке підвялене люцерка. Кролики від нього в захваті. Зранку їли ячмінь, хто корм, хто ячмінь, хто як. А ввечері сіно, води зараз долию. Всі будуть щасливі. То крилицю а втікла, ми покрили. Я показував. Тим козаком покрили гарно. От. Ну і тут у нас все. Все спокійно, все гарно. Тому так.
Такі от наші кролики. Кому цікаві кролики, пишіть, можна щось домовитись, можна поміняти на щось, на зерно, на, на будь-що. Або м'ясо може комусь треба. Але м'ясо і нам треба. Добре, друзі, будьте здорові, всього доброго. Пока.